Начали! Ой, кажи щось.
Давайте, Вадим, починає.
Як думаєш, про, про, за, хто виграє?
У, на твоє очко.
Як думаєте, хто виграє? Тимур.
Я не знаю, но вони красиво обіграють.
Кстати, наші коментатори Семенович Святослав і Тимур Гончаренко. Як ви пам'ятаєте, у першому матчі Тимур виграв Сашу Галана з счетом три два.
Ну, і, і давай бей!
Давай!
І не, ма, ну там, та бо я там.
Так.
Так, і, і нема.
Інтересно? Нема.
Від воріт. Від Саші Галана.
Тимур, давай, щоб тебе не було видно, щоб тебе не було видно, щоб просто ми говорили. Так, да-да, Діка. Знімаємо. Проходимо. Виводимо м'яч. Ану, ану, ану. Гол!
Гол, вітаю вас!
Давай перед камерою, перед камерою. Перед камерою. Все, стій, стій, все, проходимо. Далі.
Давай.
Граємо до п'яти.
Ну.
Той розводи.
М'яч.
Він розводить. І, і,
Между! Але гол! Давай, як Роналдо, як Роналдо. Забиває.
Подписчики, я вірю, що хтось виграв в цьому матчі.
Ну вже.
І, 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 тут
Проходи. Гол! Давай, як Мбаппе тепер.
Може, ти відійде? Не шанс якось йому.
Так, проходи. Гол!
Сосатель може виграти.
Та не сосателі, а тепер Аркана ФК.
А, а який счет, який счет?
Кстати, новості цієї неділі. три два.
А ну на пользу.
Новості цієї неділі. У клуба Сосателі ФК пройшов ребрендінг. Тепер вони називаються Аркана ФК.
Ти рекламируєш?
Ні, просто сказав, що переназвався. Проходимо. Іде. Іде.
І, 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 давайте, куди ви я хочу бачити своїми лічними очами.
І. Давай. Іде, іде, іде. Ні, ні, нема. Вибиває своїми ногами.
А епічне коли буде?
Дай. Від тебе вийшов.
Іде.
Вийшов від тебе.
Розборки.
Коли буде епічне все?
Іде. Давай-ка. А ну-ка, давай-ка.
Саша, нападай, ти можеш нападати.
Він вийшов, він
Вийшов. Вийшов.
Ти.
Почекай. Я встав.
Пер... Вибачайте, що перериваю матч, но в мене є повідомлення. Відкрився новий канал одного з наших учасників нашого клубу. Ви маєте на нього підписатися, бо там буде дуже класний контент. Як і на про наш клуб, так і про самого Вадима. Підписуйтеся на його канал. І я не буду більше вас затримувати. Пока!